Всім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде такий невеликий влог, не книжковий. До минулої осені, до моїх роликів по розпаковці квітів ви писали, що хочете побачити, як це все буде весною виглядати. Тож зараз у нас 9 березня і я знімаю, <laughs> що у мене в принципі і виросло. Почну, напевно, що з цих красунь. Це у мене тут різні купа первоцвітів. Тут у нас цибулькові риси. Ну, під відео буде всі ці назви цих сортів, оскільки я їх не пам'ятаю, але виглядає дуже гарно. Крокус білий. Тут ще такий крокус білий, ну він має бути трохи синюватий. Він, в принципі, є трохи синюватий, але слабко синюватий. Далі такі от крокуси жовті, дуже гарні. Обійду з цієї сторони вам покажу. Тут от, чи це білоцвіт, чи первоцвіт, але подивіться, яка краса. Дуже гарна квітка. Трохи слабша. Отаке от. Дуже гарно виглядає. Єдиний мінус, відразу бачите, тут купа от зелені торчить. Це все, і на сусідній грядці ось там от. Це в мене цвіло осінню. Я, на жаль, провтикав і дуже заказав декілька сортів, які цвітуть не весною, а осінню. І от зараз вони такі мають вигляд. Вони перезимували таким от листячком, квіти отквіли, і я не <laughs> знаю, що з цим робити. Ну, поки що раз так. Бачите, тут ще різні пускаються, різне буде цвісти, пуплюхи вже є. Тут у мене далі йдуть купа-купа тюльпанів, це наші домашні. Я їх пересадив вперше, напевно, за років 20-30, може теж точно. Вони все весь час на одному і тому ж місці сиділи в землі, і от я їх пересадив, і зараз окремо вони у мене на дорощуванні, бо от цибулинки були ну дуже-дуже малесенькі. Я взагалі думав, що може і не всі проростуть, але бачите, рясно-рясно піднялися. А далі ділюся своїм досвідом. Хто займається квітами, знає, що навесні завжди продають купу тюльпанів до 8 березня. Їх виростять, щоб вони вже розквіли прямо аж на 8 березня, і завдяки хімії їх більш скорше пробудять. Потім відрізають від цибулинки, і цибулинки зазвичай викидають геть. Але деякий час деколи можу придбати ці цибулинки, і от я придбав дуже дешево, чи 40, чи 50 цибулин, не пам'ятаю, за 200 гривень. І, чесно кажучи, я думав, хоча б половина з цього зійде, але бачите, грядка почти пуста. Я до сих пір ще сподіваюся, що хоч щось зійде, але от зійшов один листочок такий чимось обгризаний. Далі в мене тут зійшли, це з двох, я так розумію, цибулин один листочок і два листочки, я так розумію, цибулинка розділилася. Далі знову два листочка і ось таке. Чесно, менше 10% зійшло десь. Це дуже-дуже-дуже-дуже погано для мене. Тому не дарма люди кажуть, що після вигонки цибулини в сміття немає смислу собі заморачуватися. Можливо, якби я їх обробив хімією, можливо, якби я їх не запхав у землю навесні, можливо би вони і були. Плюс я не знав, що то не можеш поливати, я постійно поливав цю грядку, принаймні півліта точно. Можливо, я їх добив, можливо, вони би більше зійшли, але ну, мені не сподобалося, я більше після вигонки цибулинки купляти не збираюся. Ця, до речі, це не після вигонки, а я купив тюльпан з цибулинкою, і з цибулинкою я його посадив. Він у мене відцвів, і цибулинка лишилася в землі. Зараз, от бачите, проросла, тож цьому я дуже радий. Такі тюльпани я і цього року закупив на 8 березня, досить дуже багато різних тюльпанів з цибулинкою, але вже в горшочках. Далі перейдемо на наступну грядку. Зараз це у мене, бачите, гіацинти. От хоче цвісти дуже великий такий гіацинт. І тут дуже великий хоче цвісти. І по бокам трохи менші сорти. Тут є різні, різні, різні купа гіацинтів. Тут має бути і чорний гіацинт. Не знаю, будемо дивитися, коли воно буде цвісти. Далі в мене йдуть тюльпани, бачите, навіть по кольору листочків. Тут таке має червоний листочок, тут має такий. Вони різні сорти, різні з Голландії завезені. Тож я дуже радий, що вони всі посходили, бачите. Хоча довго не хотіли сходити, я навіть вже почав боятися, що і не проросте нічого. Але воно все просходило. Тут далі в мене всяка мелоч, різні рослинки, крокуси, шафран і всяка всячина, трохи ландишів маленьких, не ландишів, боже, а нарцисів. Далі в мене один сорт Теж тюльпанів і ще щось. Вже бачу, що воно відрізняється, але ну не знаю, що це. Бачите, якісь листочки такі аж навіть необичні, з червоними полосками. А це по бокам листочок червоний, рожевий кайму має. Щось має бути цікаве. Я навіть не пам'ятаю вже, що я іменно сюди садив. Далі це в мене все нарциси. Я їх теж пересаджував вперше, це всі домашні. Я їх вперше пересаджував, напевно, теж за років 30-40. Вони весь час росли у мене на одному місці у нас вдома, і бачите, самі дуже файно посходили. І багато от нарцисів вже пустили пуплюхи, хочуть цвісти. Тому я, в принципі, дуже цим задоволений нарцисиками, як вони в мене посходили. Тут в мене чеснок, невеличка грядка. Теж гарно прозимував собі. Тут ще грядка з нарцисами невелика. Сюди я вже маю більші. Ой, перепрошую, впала камера, май більші за розміром знімав. За що я не люблю, от, якщо камера його зловить. От полетів самольотище. От вийдеш на вулицю, вать машина проїде, вать діти будуть орати, вать цигани на конях поїдуть, вать ще тільки чорт знає що. І шуму, шуму, шуму. Знімати відео нереально і неудобно. Телефон постійно з рук паде. Ще одні сортові тюльпани теж окремо висадив, оскільки це теж якийсь сорт, який я хотів відокремити. Не пам'ятаю вже, правда, який. Тут у мене йдуть зараз теж нарциси і теж, здається, сортові. Бо я деякі брав заказував. А тут я сьогодні тільки це побачив. Тільки що це в мене проклюнувся аліум. Я тут садив аліуми, і от він перший проклюнувся. У мене там взагалі ще пару аліумів посаджено, але це саме перший, який проклюнувся. Я дуже цьому радий. Далі тут грядка теж була, точніше і є, але ну я дуже довго боявся, що взагалі нічого не зойде, але почали сходити помали квіти. Це все було з одного магазина, і поки що лише це зійшло. Тож я поки що боюся за цю грядку, хоча бачу, вже і тут щось сходить. Знаєте, трошки стрімновато, коли воно довго все не сходить. І це та сама грядка, яку я знімав відео, як я сажаю ці цибулинки. Дуже, бачите, різні всякі всячини вже почали проростати. І тюльпани, і підсніжники. Теж доволі такі гарні. Ось так. Дуже гарні підсніжники.
Тут далі цибуля, цибуля ще слабка, але теж посходила ні в року. Якось так. Тож, якось так, такі квіти. Пізніше, коли більш подростуть, зніму ще додаткові відео. А поки що з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!